Віце-президент Національної академії аграрних наук України Ігор Гриник зустрівся у Ялті із колективом агрокомпанії та Національного інституту винограду і вина «Магарач». Говорили про проблеми кримського виноградарства і виноробства, а також перспективи їхнього розвитку. Приклад Магарача – саме той випадок, коли можна говорити про те, що галузь має всі можливості для відродження і виходу на європейський рівень.
Це ознайомлення з роботою наших науково-дослідних установ в Криму, які знаходяться. Ми мали згоду із фахівцями Інституту Магарач побути на їх експериментальній мережі, значить, попрацювати з перспективними планами на перспективу.
Директор інституту «Магарач» зазначив, що агрокомпанії необхідно застосовувати власні розробки вчених. Йдеться про селекцію нових сортів виноградної лози і технологічні проекти.
Встреча была посвящена возможности использования разработок института Магарач для улучшения э, качества сортового состава виноградных насаждений агрофирмы, а также улучшения технологий производства э, существующих марок. Будем применять э, значит, наработки нашего института, что в конечном счете позволит нам усовершенствовать, технически перевооружить промышленную часть нашего, нашей агрофирмы.
У відділі технічного устаткування інституту «Магарач» кажуть, що мають унікальні технологічні розробки, аналогів яким немає у світі.
Вот эта вот установка позволяет сократить время осветления материала в десять раз. И при этом гарантирует качественный виноматериал. После этого не происходит выпадения помутнений коллоидных.
Пересічні споживачі хоч і не заглиблюються у технологічні процеси, проте оцінити смак вина вміють.
Очень вкусное, ароматное вино. Мне бы хотелось, чтобы производство этого вина еще больше развивалось. И чтобы было в наших магазинах побольше магарачевских вин.
Бажання споживачів обіцяють виконати, а на своїй новій лівадійській експериментальній базі «Магарач» планує збільшити випуск вин в кілька разів.